Курс найпопулярніших в Україні валют сьогодні досяг історичного максимуму понад 40 гривень за долар і понад 43 гривні за євро.
Гривня може коливатися в ту чи іншу сторону, в залежності від ситуації, сезонності, пори року і багато-багато інших факторів. І, ну, по суті, ми і за ці там більше ніж півроку спостерігаємо різні ситуації, коли то гривня посилюється, то гривня послаблюється. Говорити про якісь фундаментальні негативні причини, ну, такого взагалі немає.
Експерти пов'язують зростання з затримкою зовнішньої допомоги і руйнуванням української енергетики.
Перші місяці цього року, навіть перший квартал, у нас зовнішнє фінансування було лише 10% від наших потреб. Тобто ми перекривалися на 10% від наших потреб, від планових потреб. Звичайно, останні обстріли енергетики не додають оптимізму, і Міністерство економіки, і Національний банк вже переглянули прогнози ВВП, але ми активно думаємо над тим, яким чином мобілізувати додатковий внутрішній ресурс.
І хоча зовнішнє фінансування вдалося відновити,
Тобто ми маємо значні надходження міжнародної фінансової допомоги. В минулому році 42 мільярди доларів, в цьому році прогнозно за оцінками Нацбанку там близько 38 мільярдів доларів. А в наступному році вище політичне керівництво веде там велику роботу щодо фінансування дефіциту бюджету за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Я думаю, що воно також буде позитивно вирішеним.
у Міністерстві фінансів вже говорять про значний дефіцит бюджету.
Орієнтовно ми бачимо непокриту потребу від 12 до 15 мільярдів, знову ж таки, це в залежності від того, від якої бази ми рахуємо.
Сьогодні, ну, <clears throat> ті показники, які впливають на курс гривні, ну, наприклад, там золотовалютні резерви Національного банку, вони на високому історичному максимумі складають там на перше число цього місяця більше ніж 42 мільярди доларів. Прогноз Нацбанку, до речі, на кінець року там більше ніж 43 мільярди доларів.
За словами експертів, панікувати не варто, гривня достатньо стабільна.
Щодо прогнозів, от хтось там прогнозує там якісь, що курс полетить в космос, це особиста думка цієї людини. І, до речі, без будь-якого там якогось економічного підґрунтя. Я пам'ятаю, коли Нацбанк переходив до політики гнучкого курсоутворення в жовтні минулого року, тоді був фіксований курс перед цим, зараз керована гнучкість, і тоді також говорили дуже багато експертів, гривня полетить в космос. Полетіла в космос? Ні. Де ті експерти? Мовчать.
Але не варто забувати, що в країні іде війна і на гаманцях звичайних українців це буде позначатися, хоч і не критично.
Грудень цього року ціни до грудня минулого року ціни, зростання цін на рівні 3,2%. Це дуже гарний показник для нашої держави, яка воює. Я вважаю, що в цьому році зростання цін, воно буде неістотним. І станом на зараз ціни в нас 3,2%. А на кінець року буде незначне зростання.
Що далі буде з курсом гривні і чи чекати сильних коливань, обговоримо прямо зараз.